Шановні колеги, Венеційська комісія дала розгромні висновки щодо закону про конституційний суд і так званого антиолігархічного закону, коли опозиція тут з залівом криком кричала, що в такому варіанті їх просто не прочитає європейський союз, тому що вони суперечать і конституції, і здоровому глузду, і створюють абсолютно залежний конституційний суд. І насправді наша команда відразу подала законопроект 8302, яким пропонувала унормувати. Закон про Конституційний суд, щоб формувати його незалежним, але традиційно все, що від європейської солідарності, не ставиться до сесійної зали. Чим наш альтернативний зараз відрізняється від основного, тим, що він відповідає критеріям венеційської комісії на відміну від основного, по-перше, ми пропонуємо сім експертів дорадчої ради. По-друге, ми пропонуємо, щоб експерти більше з них складали міжнародні експерти. Як сьогодні формується група, яка дає рекомендації суддям антикорупції. Опційного суду, по-третє, Венеційська комісія вам чесно і прямо говорить, що не можна, щоб одна і та ж структура відповідала і за створення дорадчої ради, і за конституційних суддів Конституційного суду. А ви це знову закладаєте в законопроект? По-четверте, насправді саме наш законопроект дає необхідність незалежності формування цієї дорадчої громадської ради для того, щоб був незалежний конституційний суд. По п'яте, скажіть, будь ласка, а що це за но? Орма, в якій взагалі ще країні, вона існує, коли в вашому основному законопроекті ви закладаєте таку новелу, як заступники представників цієї дорадчої громадської ради експертів. Що це за заступники? Тому насправді ми закликаємо залу утриматися по основному законопроекту і проголосувати той, який відповідає повністю критеріям Венеціанської комісії. Не треба в п'ятий раз переписувати те, що буде абсолютно не відповідати європейським. Ським нормам і закликаємо ставити до сесійної зали закони не в залежності від прізвищ депутатів, а від.